Так, я вам говорю, ви не маєте права заходити сюди. Будь ласка, покиньте територію квартири. На якому праві ви зайшли в цю...
Мужчина, смотрите.
Здесь злочинці що? Ви злочинці.
Мужчина.
Міліції, ви злочинці.
Мужчина. Мужчина, смотрите.
Злочинці моїх дітей розбещували з допомогою міліції.
Мужчина.
Я
Может, полиция?
міліції. Я звертався до суду, до інших органів, до прокуратури, щоб і тому міліція переслідує мене.
Кому? И что? И что? До судового розслідування, да? Що вам казала?
Будь ласка, ви вийдіть з квартири.
М?
Будь ласка, вийдіть з квартири. Ви порушаєте закони.
Сейчас напишу заявление, я выйду.
Вийдіть з квартири, будь ласка.
Может, порушуємо закон? Чи порушаємо? Как правильно?
Я представник правозахисної організації. Покиньте квартиру.
Я вас поздравляю.
Покиньте квартиру.
Я вас поздравляю. Я к вам обращался.
Ты мне разбил лицо, голову. Ты всех бьешь, маму и всех.
Вы будете нести ответственность за нанесение телесных повреждений.
За що? Я буду нести.
Да, да.
Мене дочка б'є. Є докази цього.
Ну, сейчас мы посмотрим. Сейчас я ее отвезу на медосвидетельство.
Є докази цього. Будь ласка, будь ласка.
Хорошо. Сейчас со мной поедете на медосвидетельство. Чтоб потом не говорили, от чего меня судят.
Представтесь, представтесь, будь ласка.
Я вам представился.
Вас будуть судити.
Я вам представился.
Представтесь. Представтесь.
Я вам представился.
Не обращайте внимания, просто не обращайте внимания.
Я вам представился. Я вам представился.
Представтесь, будь ласка.
Это каждый день.
Прізвище, ім'я по батькові.
Вот вы мне представьтесь.
Да все, вы...
На яку...
Да слушай.
Уйди. Слушай, все соседи будут.
Ви не маєте права заходити сюди.
Нормально.
Если твоя мать тебя родная в дурдом сдала, что ты хочешь от людей уже?
Ви не маєте права заходити. Це наклеп. Будь ласка, зайдіть. Дочка, яка всіх б'є, привела міліцію. Вона незаконно проникла на територію моєї квартири. Будь свідком.
Сейчас, секунду, я...
Незаконно проникла на територію своєї квартири. І що здесь робить? Ще раз говорю. Ваше ім'я по батькові. Як вас звати?
Старший инспектор дежурной части, капитан милиции Басараб Александр Викторович.
Документи, будь ласка, представте. Момент,
Я вам показал.
я не бачу. Добре.
Дочка не має ніякого відношення до цієї квартири. Будь ласка, вона не має права вас запрошувати сюди. Будь ласка, покиньте територію квартири.
Я говорю, и ты орала.
Де документи квартири, будь ласка?
Тебя никто не
Документи квартири.
и била младшую.
Я роблю заяву, щоб дочки здесь не було більше. Офіційна заява.
Хорошо.
Ви відвезіть його до міського ісполкому, їх позбавили квартири в 95-му році дітей. В 90-х роках позбавили квартиру. Будь ласка, пусть їй нададуть гуртожиток. Ви не маєте права заходити сюди. Які підстави, що ви сюди
Не, давай, хорошо.
проникли в квартиру? Які підстави, що ви сюди проникли? Тут злочин чи що? Які підстави цього? Наклеп? Будь ласка, щоб дочки Олени тут не було більше. Це офіційна заява. Відвезіть її сьогодні до міського ісполкому. Документи є в суді, є документи, що їх позбавили квартири. Бізнесмен за допомогою влади, за допомогою хабарів їх позбавили квартири. Не можуть жити з родиною, пусть живе окремо. Нехай примусово їй нададуть гуртожиток. Є гуртожитки на Сегедській, є гуртожитки в інших місцях. Будь ласка, покиньте територію квартири.
Сейчас я все. Девушка, дочка, позовите, пожалуйста, вашу дочь.
Спілкуйтесь з нею за територією квартири.
Пожалуйста, позовите свою дочь. Хорошо, хорошо.
Це не її квартира. Будь ласка. Дякую. Щоб її здесь більше не було.
Лен.
Значит, дайте ему друг другу.
Відвезіть її
26.
до міського ісполкому. Пусть нехай їй
Да, как раз вот так сейчас там только исполком и Алена нужна.
дадуть.
Слушайте, идите полечитесь-то, а вы.